Вітаю вас, малята! Запрошую вас на заняття з художньої праці. А що ми сьогодні будемо робити, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Вона порою дощовою, наче дах над головою. При собі їх тримають, а як дощ пройде, складають. Що це, малята? Здогадалися? Так, це парасолька. Вона захищає нас від дощу. Парасольки бувають різноманітні: чоловічі, жіночі, дитячі. Вони можуть мати різне забарвлення. А ще у сучасному світі модним стало прикрашати яскравими різнобарвними парасольками вулиці міста. Погляньте, як була влітку прикрашена одна із вулиць нашого міста. Малята, а вам подобається гуляти з парасолькою та бігати по калюжах? Тоді пропоную вам виготовити ось таку кольорову парасольку з кольорового паперу. Для роботи нам потрібно кольоровий папір, клей, ножиці, простий олівець, коктейльна трубочка та будь-який предмет округлої форми. Спочатку нам потрібно підготувати різнокольорові кружечки. Беремо предмет округлої форми, обводимо його простим олівцем та вирізаємо його по контуру.
Підстрибують слова, щоби не промокнути, ніг не замочити, треба парасольки нам до рук узять. І тоді веселі краплі будуть нас наздоганяти, що про парасольки з нами заспівать. Парасольки, парасольки, пара, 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 парасольки, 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 пара, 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 парасольки. Щоби не промокнути, ніг не замочити, треба парасольки нам до рук узять. І тоді веселі краплі будуть нас наздоганяти, що про парасольки з нами заспівать. Парасольки, парасольки, пара, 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 парасольки, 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 пара, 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 парасольки, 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 Пара, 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 парасольки. Парасольки, парасольки. Пара, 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 парасольки. Дощ скінчився. Парасольки, парасольки. Пара, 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 парасольки.
Погляньте, ось така гарна парасолька вийшла у мене. Подивіться, яка вона гарненька. З нетерпінням буду чекати на ваші парасольки. До побачення, до нових зустрічей!